Сьогодні, 22 січня, вся Україна відзначає дуже важливий в історії нашої держави день. День Соборності України. Свято, що відзначається щороку в день проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося 22 січня 1919 року на Софіївській площі в місті Київ. Вже майже 100 років Україна цілісна та неподільна. Шановна громада, урочисте зібрання, приурочене Дню Соборності України, оголошую відкритим. Право підняти прапор надається учаснику антитерористичної операції Євгену Зеленцову.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дозвольте привітати вас зі святом, з Днем Соборності України, побажати вам міцного здоров'я, наснаги в усіх ваших починаннях. Нехай удача завжди посміхається вам в обличчя, а над вашою головою завжди світе мирне небо. Сьогоднішній день дуже важливий в історії України і, на жаль, актуальний в сьогоднішній день, тому що саме у цей день народ України показав, що він єдиний, що в народу України сильний дух, і ми незламні. Ми можемо вирішити будь-які проблеми, які випадають на долю нашої нації, саме нації, тому що ми показуємо це всьому світі, які ми дружні при вирішенні будь-яких проблем. На жаль, сьогоднішній день, думаю, прийшло би і ті люди, які віддали найцінніше, що у них є, життя заради нашого мирного і спокійного життя. Тому я прошу вас вшанувати хвилиною мовчання їхню пам'ять.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мале.
І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона. О, мамо рідна, ти мене наш дім, мені в наш дім ніколи не прийти. Мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач, мамо, ти ж бо не одна, перед тобою засіяла війна. Вони шепочуть, як тебе восени. Засни, засни. У матері любі діти, а у моїй тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснув вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснув вже давно. Як зійде сонце, вийде на горі, і люди клоняться кожен до ніг. Пройдися полем мальву торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що не відзвенить. Я буду в знов для тебе жить. Якщо я ласки не встигла принести, прости, прости, прости.